Принцеса та волоцюга. Ірландська казка. Жив колись король, який мав прекрасну доньку принцесу. Та така вже вона була пихата, що не погоджувалась ні за кого заміж іти, хоч до неї сваталися найкрасивіші та найбагатші королі. І все їй було не так. Одному своєму жениху королю, який був гладким, принцеса сказала: «Навіщо мені такий барилкуватий чоловік?» Іншому, який був худий, вона заявила: «А це що таке? Ти схожий на жердину». Про третього вона сказала так: «Лишень подивіться, він такий високий, що головою може зачепити сонце». А іншому мовила: «А ти такий низький, що аж соромно». І тільки перед одним із королів принцеса затрималась на мить, бо все було в ньому гарним. Принцесі дуже хотілося відшукати якийсь недолік, але це їй не вдалося. І тоді вона сказала: «Усе було б добре, та його золотаве волосся так виблискує на сонці, що можна осліпнути». Почув це батько принцеси та розлютився. «Досить!» – закричав він, «не схотіла сама собі чоловіка обрати, тож завтра я тебе віддам за першого волоцюгу, якого побачу». Так і сталося. Наступного ранку біля палацу з'явився парубок, босоніж, весь обідраний і з брудним скуйовдженим волоссям. Щойно король його побачив, як наказав привести принцесу та покликати священника. Принцеса стала голосити та молити батька, щоб той не віддавав її за якогось шарпака. Але король був невблаганним. Коли все скінчилося, він промовив до юнака: «Ось тобі 3 монети. Забирайся звідси зі своєю дружиною». Так волоцюга й принцеса полишили палац. Ішли вони багато днів, і весь цей час принцеса плакала та шкодувала, що не вийшла заміж за короля із золотавим волоссям. Нарешті юнак привів принцесу до якогось лісу, де стояла старенька хатинка.
Це мій дім, мовив він до дружини. Тепер ти будеш жити тут. Принцеса дуже втомилась та зголодніла, але їсти було нічого. Тож їй довелося допомогти юнакові розпалити вогнище та приготувати куріпку, яку той уполював. Наступного ранку юнак відвіз принцесу на базар, щоб та продавала глиняні глечики. Звісно, принцеса не вміла цього робити, але вона була такою гарною та зажуреною, що люди охоче купували її товар. Тож скоро все було продано. Поки принцеса чекала на свого чоловіка, аби той відвіз її додому, якийсь злодій поцупили гаманець з усіма грішми. І коли чоловік довідався про це, то мовив: «Від тебе ніякої користі. Може, ти хоч посуд мити вмієш? Ходімо, будеш працювати у королівському палаці». Так принцеса стала посудницею в палаці. Вона мила королівський посуд та плакала, бо давно минули часи, коли сама їла із срібних тарілок та пила із золотих келихів. Якось до принцеси підійшов старий королівський слуга. «Ідіть за мною», – сказав він, – «король хоче вас бачити». Принцеса дуже здивувалася. Вона відклала посуд та пішла за слугою до великої зали. Там, на троні, сидів король із золотавим волоссям, за якого принцеса колись не схотіла виходити заміж. «Серденько, хіба ти не впізнаєш мене?» – запитав він. «Ваша милість, – відповіла принцеса, – я впізнаю вас. Як бачите, тепер я працюю посудницею на вашій кухні». «Чому ж на моїй?» – посміхнувся король. «Це й твоя кухня. Ти стала моєю дружиною, тож цей палац тепер твій». «Перепрошую, – мовила принцеса, – мабуть, ви жартуєте, бо мій чоловік зовсім не король». «Хіба?» – запитав король. «Придивись до мене уважніше». І тут принцеса зрозуміла, що перед нею сидить її чоловік. «Я хотів тебе провчити, тож переодягнувся волоцюгою та взяв тебе за дружину. Твій батько знав про все, тому так і повівся. Сподіваюсь, для тебе це стало гарним уроком». Тоді принцеса схилила голову та розплакалася. «Пробач, будь ласка, що я була такою зарозумілою», – сказала вона. «Цей урок я не забуду ніколи».
З того часу король і його дружина зажили у злагоді та щасті.